Друзі, привіт! Е, Шоста вечора. Е, Чи практикувати ввечері? Так, практикувати розслабляючі вправи. Ну, це дихання, пранаями. Помните, я вам показувала вдих через одну ноздрю, видих через другу, щоб всередині вас все е, заспокоїлось і розтягнулось. Маю на увазі зажими, які є в тілі, вони виникають не тільки тому, що ми фізично попрацювали за весь день, а ще якщо ми м- напрягалися і напружувалися в, в, десь, не приймаючи якусь або чиюсь думку. Тому треба розслаблятися, треба. <laughs> Було б органічно, дивлячись на наших тварин, на собачок, які живуть з вами, на котів, як вони поводяться перед тим, як мають відпочивати. Вони потягуються, так? Потягуються і видихають, вдихають і розслабляються. А перед цим вони ловлять останні е, сонячні е, такі лучики. Я їх зараз ловлю і вам їх передаю, наскільки це можливо. Тому, коли практикуєте ввечері, е, спокійні вправи, е, і обов'язково, коли ви порозтягувалися, я роблю ще дихання. Я ось продихую, щоб заспокоїтись, і роблю легкий самомасаж, отак поглажуючи рухи, вони заспокоюють наші енергетичні тіла. Гарного всім відпочинку. До зустрічі! Займайтеся і будьте здорові!